В роботі Audi E-tron двадцятого року. І проблема, що акумуляторна батарея вже віджила своє. п'ять років пройшло, і вона втратила свою ємність. Зараз все це буду розбирати і добиратися до акумуляторної батареї. Вона ось під цим кожухом пластиковим, під жабо. Перевірка ємності батареї, якій шість років. Батарея оригінальна. Напруга в нормі, але є помилка на приборній панелі, що дванадцятивольтова батарея в несправності. І так, у нас двісті тридцять залишилась ємність з шістсот вісімдесяти, сорок одинадцять відсотків, батарея під заміну. Акумулятор зняв, процес трохи незручний. Треба оцей підсилювач поперечний відкрутити. І ось тут знаходиться акумуляторна батарея. Ось вона оригінальна з правої сторони. Вона дев'ятнадцятого року. Старт-стоп система A G M абсорбер. І це новий теж самий на сімдесят ампер годин з правим плюсом, і буде його заміна.